Знаю, кого як кормлять. Ось взвод отримав харчування на тиждень. Ковбаса. На 14 чоловік, зауважте. Три банки тушонки, дві банки паштета, одна банка тунца, одна банка кільки, згущенка, горошок, щоб грілись, наверное, щавля, блін, щоб не мерзли теж.
Ну, не надо.
Сока, три пакета, що там?
І шмат здоровенний м'яса.
А, здоровенний шмат м'яса. На лимон, на апельсину.
Це наше.
Не дивіться, то наша. Одна скумбрія ось. А це що?
Оселедець.
А, і пару штук сільодок. Оце все на 14 чоловік на тиждень.